Ми продовжуємо вас знайомити з неймовірними українцями, людьми, які кожного дня наближають Україну до перемоги. Сьогодні поспілкуємося ми по онлайн-зв'язку з Сергієм Богдановим. Це психотерапевт та військовий психолог, який, звісно ж, працює з військовими. Доброго ранку вам, пане Сергіє.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку, Сергію. Ми знаємо, що ваша спеціальність саме направлена на військових. Розкажіть, будь ласка, які, можливо, особливості з роботою саме з бійцями?
У нас задачі різні. Якщо ми з громадянами цивільними працюємо, то у нас задача е, зробити з них таких, знаєте, спокійних Будду. Ось, е, а з військовими там зовсім друга задача, проти, е, протиположна. Е, з військовими нам потрібно їх, наоборот, не розслабити, не зробити спокійними, не зробити релакс, а привести їх в бойовий стан. Ось, тому підхід до роботи зовсім інший, кардинально на сто вісімдесят відсотків відрізняється задачі і технології, з якими працюємо, також дуже сильно відрізняються від, від цивільних. Ми на емоції ми точно не переходимо. Знаєте, як з цивільними, а, а давайте там поговоримо про ваше минуле, а давайте зайдемо в емоції, а давайте ми емоційний стан ваш покращимо за що, ну, за рахунок того, що пропрацюємо ваші травми психічні, дитячі, то тут навпаки навіть не можна цих деталей торкатися. Тут ми виводимо максимально так, в бойовий стан.
Іншими шляхами, іншими зовсім шляхами.
Угу.
А підкажіть, будь ласка, ви саме займаєтесь з військовими, які знаходяться наразі у госпіталях, так? Чи також які на передовій, можливо, по онлайн-зв'язку? Як це все відбувається, якщо можете розповісти?
Зараз я працюю тільки з тими, які знаходяться в лікарнях. Це не тільки в госпіталях. В місті Вінниці по, по всім практично лікарням знаходиться дуже багато поранених. І приходять потяги кожну неділю з новими і новими пораненими. І там і контузії, і немає кінцівок, і дуже важкі поранення. І це е, такі бойові травми серйозні, які люди получають, гострі бойові травми. Е, тому ми працюємо якраз в режимі е, подолання гострої бойової травми. Е, і е, основна навіть задача військового психолога зробити так, щоб е, військовий максимально був налаштований повернутися назад після поранення, якщо фізично це можливо.
Розкажіть, будь ласка, нам детальніше, ви кажете про їхній, скажімо так, фізичний стан, без кінцівок, поранені. Скажіть, який наразі їхній психологічний стан, в якому він зараз перебуває стані?
Ну, в основному, дивіться, специфіка така, що е, якщо людина отримала дуже серйозну травму е, і злякалася, особливо коли контузії, е, коли струс мозку такий, що там мозок част-, частково в холодець, ну, е, е, перетворюється, то людина получає такий страх спочатку дуже великий, і тоді в неї зразу йде агресія на е, е, їхнє керівництво.
Зовнішній світ.
На зов... Ну, в основному це зразу агресія на керівництво країни і на керівництво військове. І в основному, там, де, знаєте, як злякався, морально обділався, і зразу треба, щоб хтось був винуватий. І тоді оця агресія йде, що керівництво дуже погане.
К- Кращий захист, захист – це напад, так?
Потім вони... Так, так, бо людина е, е, на е, підсознанні боїться, і вона не хоче туди йти, вона не хоче зовсім попа-, з-, опять туди попасти, в цю травматичну сильну е, обстановку. І те-, треба, щоб хтось був вин-, винуватий причиною, щоб туди не повертатися. Тому е, якраз от там, де важкі такі психологічні травми, то люди не хочуть повертатися назад е, на, в військові, в бойові дії. І, ну, наша задача назад з них зробити воїнів, розумієте? Просто є велика різниця між солдатом і воїном.
Ну,
Солдат – це той, хто виконує прикази, а воїн – це той, хто психологічно підготовлений захищати свою країну.
Ну, ось ви зараз кажете про те, що військові е, іноді вже не хочуть повертатися. Як підбадьорити, як, яким чином ви піднімаєте ось їм той бойовий той дух?
Е, дуже велика мотивація, е, ядра мотивації так звані є. У військових їх мало, в цивільних їх багато, бо там ядра мотивації зв'язані з різними сферами життя, а в військових ядро мотивації вижити, є ядро мотивації побратими, дуже мотивуюче, тобто заради побратимів більшість військових готова е, переступати через страх і йти далі, йти далі захищати країну. Ну і так, також своя сім'я, тобто на першому місці це е, свої діти, своя сім'я, побратими, е, ну і потім, мабуть, країна, я навіть так скажу.
Також знаємо, що ви спілкуєтесь і налагоджуєте ось цей психологічний стан не тільки військовим, а ще й внутрішньо переміщеним особам. І ви задіяні в різноманітних проектах, так і програмах. Розкажіть нам трішечки про це побільше.
Е, там в основному йде, йдуть депресивні і тривожні стани. Е, люди, ну, зараз всієї країни практично є такий тривожний депресивний стан в більшості людей, тому що завжди депресія приходить, коли є, е, е, як на українській потеря, бо я на українську переходжу.
Втрати, втрати, втрати.
Угу.
Втрата, дякую, дякую. А, втрата е, з, е, дуже важливого об'єкту, тоді е, в людини розпочинається депресивний стан. І ось якраз е, Ну, ми всі втратили, да, дещо важне, хто роботу, хто е, там будинок, хто, хто спокій втратив <laughs> навіть, хто рідних.
Домівку.
Зараз багато сімей розходяться, багато розлучених сімей, і це також втрата, бо не бачу дітей, не бачу сім'ю. Але внутрішньо переміщених осіб цієї втрати найбільше, тому що вони втратили самі важливі речі, це робота, часто близькі, ну, багато таких речей. І в них починаються депресивні стани. Якщо депресивний стан, це які ознаки депресивного стану? Поганий сон з двох до чотирьох ночі, людина просипається, там кортизоловий криз такий, і кортизол, гормон стресу, він таку тахікардію робить, просипається, і серце стукає, людина вже важко заснути. Потім немає сил, встаєш, як ніби й не спав, немає мотивації, не бачу майбутнього. Оці всі речі, вони пов'язані з депресивним станом. Якщо депресивний стан більше двох неділь, тому що психіка, вона сама зцілюється. Якщо більше двох неділь, тоді потрібно звертатися до психолога. І ми зробили зараз на Пушкіна одинадцять по п'ятницям в шістнадцять нуль нуль проводимо безкоштовно, безкоштовно такі підтримуючі групи, тому що в цей важкий час е, важливе підтримуюче середовище, де людина може прийти, і там будуть такі люди, як ти.
Ось якраз, якраз хотіли про це поговорити. Як в буденному житті, можливо, підбадьорити та якось повпливати в гарну сторону на психологічний стан людей, які потребують цього. Якісь, можливо, ваші поради чи заходи, які, можливо, проводити потрібно.
Так, так, дивіться. Для ресурсного стану потрібно розуміти перше, що, що зі мною відбувається, це норм. Тобто, якщо я встаю е, такий виснажений, як ніби півночі е, вагони грузив, це норм. Це при е, такій ситуації тривожній нормально. Що потрібно робити? Більше поділяти, приділяти уваги собі, е, це тим вещам, речам, які подобаються. Наприклад, що роблю я? Я ж така сама людина, так само е, переношу і депресію, і стрес буває, але просто, просто я знаю, що з цим робити. Давайте я от по собі скажу. Наприклад, зараз я е, поїхав у Ворохту збирати гриби, тому онлайн. Чого? Бо почув, що захворів, вже соплі, ніс, вже болезнь пішла. І думаю, ну все, капець, треба трохи змінити обстановку, зробити щось кайфове. Зібрав шмотки і поїхав в Ворохту збирати гриби. Все, це важливо турбуватися про себе, тому що про тебе ніхто, крім тебе, не потурбується. Друге, не сидіти на місці, але й не перегружатися фізично. Приймати зранку обов'язково приймаємо душ.
Раз в неділю чи два рази в неділю я ходжу спеціально на масаж, тому що появляються стрес-блоки, е, е, циркуляція крові в мозку погіршується, погіршується стан. Тому масаж знімає стрес-блоки, вам набагато краще буде. Якщо у вас важкий стан, то можете приходити на цю групу в п'ятницю на одинадцять, на шістнадцять годин, Пушкіна одинадцять. А, тоді я рекомендую психіатра. Ми дивимося, деякі люди приймають антидепресанти, навіть нічого страшного. Є дуже круті антидепресанти, які допомагають. А, ну і мотивація, дивіться, дуже погано старатися зробити мотивацію стратегічну надовго. Не потрібно це. Треба забрати е, стратегічну довгу мотивацію, забути про це на цей період, поки не прийде ресурс, і ставити, ставити маленькі цілі. Якщо дуже важкий стан, то цілі повинні бути на сутки. Якщо середній, то на неділю. Якщо у вас важкий стан і ви будете ставити цілі на місяць або пробувати на роки, чим тепер мені займатися там в житті, такі цілі дуже виснажують. Тому от, так,
Дякуємо вам. Просто неймовірно круті поради, такі, знаєте, прості, але їх потрібно знати. Дуже часто ми про них навіть не задумуємося. Давайте ще раз для наших глядачів повторимо і для гостей міста, які приїхали з території, де активно ведуться бойові дії. П'ятниця, щоп'ятниці, так?
шістнадцята нуль нуль.
так, так,
Пушкіна одинадцять, <laughs> правильно?
так, п'ятниця, щоп'ятниці шістнадцята нуль нуль, Пушкіна одинадцять, там великий у нас є зал, і ми безкоштовно можемо працювати, зустрічатися, підтримувати друг друга, знайомитись з такими самими людьми, і це дуже сильно допомагає, бо ти навіть як приходиш туди, розумієш, що ти не один такий, не одному тобі і важко, і люди дуже підтримують друг друга. Це супер.
Е, Так, дійсно, ви праві. Е, Я, ми також вважаємо, що саме в єдності наша сила, тому потрібно допомагати один одному. Я думаю, що ми е, в якусь із п'ятниць е, останньої також знайдемо час і до вас обов'язково е, потрапимо на консультацію.
Дякуємо вам, дякуємо усій вашій команді, яка працює безкоштовно. Дійсно, завдяки таким людям до нас прийде перемога надзвичайно швидко. Ще раз дякуємо, пане Сергію. Нагадаємо, це був психотерапевт та військовий психолог.